Це не поможе.
Давай щось реальне.
Хочу переміститися в часі.
О, ну.
Це коли я в тебе про помощь попросив, давай щось.
Ну ладно. Почекай трохи.
Забув. Аня, вибач, зараз тизер не можу скинути. Можна так, щоб всі подивилися фільм, а я вже потім скинув тизер, бо він в мене не готовий. Я був весь час зайнятий, я не міг його засняти. Вибач. Дід Мороз?
Ні, я його помічник. Ти дуже добре себе вів цього року, і я готов сьогодні виконати одне твоє бажання на вибір. А що це?
Нічого. Так, бажання, бажання, бажання. Е, хочу бути щасливим. Найди мені дівчину.
<laughs> Давай щось реальне.
Е, хочу переміститися в часі.
О, ну. Ну ладно. Почекай трохи.
В мене є одна гарна реч, яка допоможе виконати твоє бажання. Ось це. Чарівні черевички або мокасіни.
Як це працює?
Вставай, Єржан.
І як це має працювати?
На, бери свої речі, там буде дуже холодно.
Ой-ой-ой.
На, лови. За допомогою цього черевичка ти можеш подорожувати в часі. Хо-хо-хо. Все, гарний тобі дарунок.
Я ніколи себе не позиціонував як любитель фільмів. І тому на питання «Вова, який все-таки твій улюблений фільм?», я завжди відповідав досить холодно. Або Ейс Вентура «Розшук домашніх тварин» із легендарним Джимом Керрі, або Голий пістолет із не менш легендарним Леслі Нільсеном. І це продовжувалося до одного холодного січневого вечора, допоки мені не попався він «Назад в майбутнє». За три вечора ми осилили всю трилогію, і, чорт забирай, це було дуже круто. Трошки відскочимо від теми, конкретно від самого фільма, і перенесемося трішки в минуле.
З дитинства я дуже любив научну фантастику. Я любив ігри серії Fallout, любив ігри серії Stalker, дивився Футураму, а коли підріс, почав дивитися Рік і Морті, який, до речі, був калькою на «Назад в майбутнє». Можемо повертатися до фільму. Не дивлячись на свій похилий вік, фільм до сих пір дивиться досить таки легко. Найбільше мені сподобалася друга частина, оскільки в другій частині Док і Марті подорожують дві тисячі п'ятнадцятий рік. І було дуже цікаво дивитися, як люди з двадцятого століття інтерпретують для себе двадцять перше століття. Фільм заставляє задуматися, що б робили конкретно ви, якби у вас була можливість подорожувати в часі. На щастя, мені думати не приходиться, оскільки помічник Санти оставив для мене другий черевик, і я можу спокійно подорожувати в часовому відрізку в одну сторону, тому було б приємно почути ваші дискусії на цю тему. І з вами був Вова, Володимир Трач, власною персоною. Дивіться хороші фільми. І до нових зустрічей. Так. Де він, де він, де він, де він, де він, де він, де він? Де він? Оба! Найшов! Ой. Найшов, найшов він. Так, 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 так. Як це, як, як це працює? Як він мені там показував? Ну, якось... Якось отак от. А, на мене?
Да. Думаю, що тужити, що вертатися про ті, нині жити, завтра гнити. Нині страх, а завтра біль. Кажуть, що природа мати держить нас, як їм дам трем.